Друзі, усім привіт! Мене звати Ірина і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Показую вам свої знахідки за два тижні, що цікавого я побачила і що купила для себе. Перше, що я придбала, це такий чехол від Valentino в дуже хорошому стані. Для свого чоловіка придбала такий шкіряний ремінь. Погляньте на стан, абсолютно новенький, дуже красивий. В цьому сезоні актуальні довгі шарфи, і цей саме такий від Benetton, його я придбала. Він йде в такому яскравому зеленому кольорі, натуральний, виконаний з вовни. Я дуже задоволена цією покупкою. Сподобалась мені така сукня трикотажна у рубчик. Простенька, базова, нюдового відтінку. Як на мене, просто необхідна річ в гардеробі кожної красуні. У нас, до речі, цього тижня виросли ціни на секонд-хенд. Звичайний товар ще поки залишається по тій самій ціні, а ось люкс вже коштує вісімсот шістдесят гривень за кілограм, тому, якщо чесно, я не бачу сенсу ходити зараз на люкс оновлення. Напишіть, до речі, як у вас зараз ціни на секонд. Цей кардиган, до речі, я не придбала, бо у мене є схожий. А ось цю красу я купила. Просто погляньте, який він неймовірний. Він надзвичайно м'ягесенький і такий дуже стильний, з об'ємними рукавчиками, з просто неймовірним складом. Він абсолютно новий, це видно ось по бірочці і додатковому гудзичку, що його ніхто не носив. Ось його склад, альпака і вовна. Він, дівчата, він просто неймовірний. Камера добре не передає його пухнастість, але він дуже класний. Наступна моя знахідка – це кашеміровий джемпер. Він виконаний із стопроцентного пухкого кашеміру. Він йде не збитий у розмір М. Є невеличкий нюанс, ось тут на рукавчику. Але це по шву можна віднести в ательє чи самому виправити цей нюанс, нічого страшного в цьому не бачу. А так сам светрик в дуже гарному стані. Був ще такий молочний гольфик. Його я не купила, бо на мене він малуватий, але вирішила вам показати, бо він в дуже хорошому стані.
А ось цей кашеміровий гольфик я купила для себе. Він неймовірно пухкий, приємний до тіла і дуже-дуже теплий. Є малюсенький нюанс, зараз вам покажу, але він зовсім незначний і з ним можна справитись вдома самостійно, тому я взяла цей гольф, не задумуючись. Був набір термобілизни у відділі люкс, але це вже останній день люкс оновлення, тому ціна на нього була адекватна, але, на превеликий жаль, це не мій розмір, це розмір L, і верх був нормальний, а ось низ дуже широкий, тому я не придбала, хоч склад дуже хороший, в складі шерсть мериноса, така термобілизна не часто зустрічається. Для своєї подруги я придбала ніжно-блакитну водолазку. У мене теж є водолазка від цього бренду, дуже добре носиться, така вона приємна до тіла, проста базова річ в гардеробі. Їй вона підійшла і носить її з задоволенням. Придбала дуже класний якісний джемпер. Мені цей бренд зустрічається вперше, просто погляньте, який у нього цікавий крій. Ось бренд Fine Paris. Я не знаю, що це за бренд. Якщо він вам раніше траплявся, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво почитати. Ось склад, котон і нейлон, і шовк. Також був такий кардиган від Madge. Він був дуже важкий, тому його я не придбала. І це розмір L, можливо, навіть на ікс ель підійшов би. Також хочу вам показати дуже якісну річ. Це такий кардиган із стовідсоткової вовни яка. Мені таке зустрічається вперше в секонді. На превеликий жаль, бачите, є дирочка. Ось склад стовідсотковий як. Дуже класний кардиган, я б його, звичайно, придбала, але, на превеликий жаль, залишила в магазині. Тоненька кашемірова кофта від Intimissimi. Я, до речі, ідентично тільки в чорному кольорі купила собі в магазині Intimissimi на Чорну п'ятницю. А ось ця кофта, на превеликий жаль, в поганому стані, така дуже вже розтягнута. Була курточка від Gucci. Я не впевнена сто процентів, чи це оригінал, але вона виконана з шкіри. Вирішила вам її показати, як вона виглядає. Всередині все чудово, але взаді вона повністю порізана. Таке враження, що це хтось зробив спеціально. Не знаю, оригінал це чи фейк. Напишіть, будь ласка, свою думку.
Я стараюсь не купувати кульки, пакети різні в магазинах і ходити зі своїм шопером. Тому, коли е, мені трапляються якісні шопери в секонд-хенді, я їх купую. Була ще ось така кепка від Kangol, абсолютно нова, біркою, на велику голову. І хочу вам поближче показати шопери, які були і які я придбала. Перших два від Marco Polo, темно-синій і рожевий. В хорошому стані. Шоперів багато не буває, я їх часто ношу, користуюсь. Була ще така з шкіри сумочка від Picard. В принципі, в непоганому стані, але я її не купила. Стараюсь добре обдумувати свої покупки і не купувати нічого зайвого. Було таке цікаве пончо від Repeat у складі кашемір і шовк. В ідеальному стані, але також не купила, бо воно мені банально не потрібно. Шопер від Kenzo також придбала, стан, як ви бачите, ідеальний. Було багато шовкових хустинок, але я придбала лише одну і ще шарф з льону. Зараз вам все покажу. Ось цю шовкову хустку я придбала. Просто погляньте на цей красивий принт. Я знайшла схожу на сайті, коштує така сто сорок доларів, тому я дуже задоволена цією знахідкою. Це є сто відсотків шовк, є бірка, де це вказано. І придбала шарф із стопроцентного льону, теж в ідеальному стані. Ось так він виглядає. Бо насправді льон в хорошому стані, ще й в білому кольорі, дуже важко знайти в секонд-хенді, а мені ось такий шарф попадається вперше. Показую вам, які ще були шовкові хустинки, але їх я не придбала, бо були певні затяжки або е, якісь плями. Я не хочу будь-що брати, аби брати, беру вже таке щось справді, справді достойне. Ось такий цікавий шарф. Спереду він іде з шовку, а з іншої сторони з вовни. Це чоловічий шарф. Так виглядає. Ще така хустка.
Є плями, тому, звісно ж, купувати я не буду. Була така яскрава хустина, але ніякої бірки, що це шовк, не було, тому я її не купила. Думаю, що це може бути і синтетика. І ще була ось така шовкова хустинка, тут бірка присутня. Ось. Хустинка класна, але теж дуже багато затяжок. І ще був такий величезний шопер. Думаю, з таким зручно ходити на оновлення, але його я не придбала, бо на ньому вже було дуже багато жовтих плям, і я не впевнена, чи я би змогла їх відібрати. Переміщаємося з вами в примірочну. Я сьогодні в теплому зручному костюмі від українського бренду «Гарно так». Дуже мені цей костюм любиться, ношу його не знімаючи. Показую, як на мені виглядає кашемірова водолазка, яку я придбала для себе. Я вже в ній ходила, дуже зручна і тепленька. Цей кашеміровий джемпер теж мені дуже сподобався, я не можу вам передати, наскільки це якісна, тепла річ. І цей кардиган мені дуже подобається, стильний, якісний. І що головне, за дуже приємну ціну і новенький. А цей джемпер насправді темнішого кольору, чим він є на відео. Дуже мені подобається, стильний. Що ж, дякую всім за перегляд, за підписку на мій канал, за лайк і до скорої зустрічі!